Вітаю вас, дітки! Послухайте, будь ласка, віршик Тараса Григоровича Шевченка «Іван Підкова». Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Давним-давно жили в Україні славні запорозькі козаки. Запорозькі, тому що мешкали на острові Хортиця, який знаходиться у Запоріжжі на березі славетного Дніпра. Керував тим військом козацьким гетьман отаман. У кожного козака була зброя, гостра шабля. Погляньте на зображення козака. У що одягнений козак? Чи є в нього зброя? Які особливості зовнішності козака? Козаків було легко впізнати за зачісками. Вони носили на голові такий чуб, який називається оселедець. Козаки завжди ставали на захист рідної землі. Воювали козаки дуже добре гуртом, тому були непереможні. В народі любили таке прислів'я: «Козацькому роду нема переводу». Пропоную розглянути малюнок та розказати, як жили козаки у давнину. Складемо розповіді про козаків. Як виглядали козаки? Справжній козак мав оселедець, вуса, одяг шаровари, вишиванка, жупан, каптан, пояс, спорядження шабля, люлька, сап'янці – це були м'які чоботи з кольорової шкіри. Де жили козаки? У давні-давні часи, коли ще не було сучасних міст, на землі, що зветься Україна, жили дуже сміливі та сильні люди – козаки. Вони жили на великій річці Дніпро, у місці, яке називалося Запорізька Січ. Уявіть собі велике-велике містечко, обгорожене високим парканом, щоб захиститися від ворогів. Це був їхній дім, їхня фортеця. Якими були козаки? Так, вони були сміливими, вони нічого не боялися і завжди стояли один за одного. Якими ще? Веселими. Козаки дуже любили співати пісні, танцювати. Працьовитими. Вони вміли будувати, полювати, рибалити та вирощувати хліб. Дітки, складіть, будь ласка, свої розповіді про козаків та надішліть відео.
Пропоную пограти у гру словотворення. У війську козаки виконували команди та завдання, які давав отаман. Зараз ми з вами трішечки побудемо отаманами і спробуємо давати команди. Почну я. Вставай, но! Я назвала слово дію, додавши наприкінці маленьку частинку но. Тепер спробуйте ви. Візьми. Так, візьми но. Зроби. Так, зроби но. Скачи. Скачи но. Рубай. Рубай но. Сідай. Сідай но. Тікай. Тікай но. Дивуй. Дивуй но. Неси. Неси но. Молодці. Пограємо у дидактичну гру «Яка Україна, які козаки?». Буду ставити запитання, а ви маєте дібрати якомога більше прислівників. Україна яка? Наше місто яке? Козаки які? Українці які? Рушник який? Віночок який? Дівчинка в українському вбранні яка? Козацьке військо яке? Молодці, малята, вивчимо прислів'я «Степ та воля – козацька доля». Давайте разом повторимо прислів'я «Степ та воля – козацька доля». Це прислів'я розказує про те, що для справжніх козаків воля найголовніше. Ось чому слово «козак» перекладається українською «вільна людина». Так що означає слово «козак»? Молодці, дітки! До зустрічі!